Вітаю всіх! Мене звати Кирка, і сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають новий Audi Q5, представлено новий Aston Martin Vanquish та дебют нового Cupra Terramar. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. У Німеччині презентували новий Audi Q5 третього покоління. Німецький кросовер надійде в продаж в ЄС уже в цьому місяці за ціною від 52 300 євро. Лінії кузова кросовера Audi Q5 стали більш плавними, решітка радіатора ширшою, а фари тоншими. Передня оптика може бути матричною, а задня отримала органічні діоди. Цікавий факт, що спеціальний ліхтар у спойлері може проєктувати зображення. У основі Audi Q5 2025 лежить сучасна платформа PPC. У Audi Q5 2025 на передній панелі встановили три дисплеї, віртуальний щиток приладів, 14,5 дюймовий тачскрін мультимедійної системи, а також окремий 10,9 дюймовий екран для переднього пасажира. Також доступна проекція на лобове скло. Замість важеля КПП встановлені кнопки. Крісла другого ряду мають горизонтальне регулювання та змінний кут нахилу спинки. Базова комплектація Audi Q5 2025 розширена і тепер включає парктронік, круїз-контроль із обмежувачем швидкості, система розпізнавання знаків та контролю втоми водія. Серед опцій є 685 ватна акустика Bang & Olufsen. Усі Audi Q5 2025 отримали 48-вольтну м'яку гібридну установку. Зі старту стандартну модель пропонують із бензиновим турбомоторами об'ємом 2 літри на 204 і 272 кінських сил та 2-літровим 204-сильним турбодизелем. У останньому випадку середня витрата пального становить 6,6 літри на 100 км. Також є заряджений кросовер Audi SQ5 із 3-літровим V6 Twin Turbo на 367 кінських сил. Він коштує від 82 900 євро. Авто пропонують з переднім або повним приводом. Її можна оснастити адаптивними амортизаторами та пневмопідвіскою. У Венеції представили новий Aston Martin Vanquish. Суперкар відродили після 6 років відсутності на ринку. Суперкар Aston Martin Vanquish трохи більше за попередника, сягає 4850 мм у довжину при колісній базі 2885 мм. Маса авто становить 1774 кг. Купе зберігає фірмовий силует із довгим капотом та вигнутим дахом. Знайомо виглядають і широка решітка радіатора та краплеподібні фари.
Разом із тим, дизайн авто став агресивнішим, із карбоновим обвісом, додатковими повітрозабірниками та загостреною задньою частиною. Салон Aston Martin Vanquish оздоблений дорогою шкірою та карбоном, а його компонування знайоме за спорідненою моделлю DB12. Суперкар отримав віртуальний щиток приладів, 10,25 дюймовий тачскрін та високу центральну консоль із мініатюрним джойстиком КПП. 5,2 літровий турбодвигун доопрацювали та доповнили титановим вихлопом, що збільшило його віддачу до 835 кінських сил та 1000 ньютонів на метр. Із восьмиступінчастою автоматичною КПП розгін до сотні займає 3,2 секунди, а максимальна швидкість становить 345 км на годину. Суперкар Aston Martin отримав електронний задній диференціал, адаптивні амортизатори та 21-дюймові ковані диски. Сповільнюють його карбоново-керамічні гальма діаметром 410 мм спереду та 360 мм ззаду. Щорічно випускатимуть лише по 1000 купе Aston Martin Vanquish. Продажі моделі стартують із жовтня, а її ціна складе приблизно 400 тисяч доларів. У Барселоні дебютував новий кросовер Cupra Terramar. Новий Cupra Terramar – компактний кросовер із динамічним дизайном. У нього виражений ніс, розширені крила та профільовані боковини, а задня частина дещо припіднята. Широка решітка радіатора поєднується із розкосими матричними фарами. Ззаду є спойлер, а ліхтарі з'єднані діодною смугою. В салоні Cupra Terramar передні крісла розділені високою нахиленою консоллю. Встановлені віртуальний щиток приладів та 12,9-дюймовий тачскрін мультимедіа, повернутий до водія. Оздоблення розбавлене бронзовими вставками. Спереду встановлені спортивні сидіння, а крісла другого ряду мають горизонтальне регулювання. Залежно від їх положення, об'єм багажника становить від 540 до 630 літрів. Базова версія отримала 18-дюймові колеса. Кросовер Cupra Terramar поєднують із бензиновими турбомоторами об'ємом 1,5 літри на 150 кінських сил та 2 літри на 204 та 265 кінських сил, а також у плагін-гібридних версіях потужністю 204 та 272 кінських сил. У останньому випадку можна проїхати 112 км на електротязі. Усі Cupra Terramar 2025 отримали сьомиступінчастий робот DSG, а привід може бути переднім або повним. Стандартною для моделі є спортивна підвіска з адаптивними амортизаторами, а за доплату пропонують гальма Akenobo діаметром 375 мм. У Абу-Дабі презентували новий Nissan Patrol сьомого покоління. Великий позашляховик суттєво змінився. Новий Nissan Patrol має класичний двооб'ємний силует з високим капотом та товстими трикутними задніми стійками даху. Утім, його широка решітка радіатора інакша, дверні ручки звичайні, а фари та ліхтарі встановлені вертикально.
Нова платформа збільшила жорсткість кузова на 25%. Також у окремих країнах запропонують позашляховий варіант зі скошеними бамперами, додатковим захистом днища та високопрофільованою гумою. У Nissan Patrol 2025 на передній панелі встановили два 14,3-дюймові дисплеї, віртуальний щиток приладів та сенсорний дисплей мультимедіа. Окремий 9-дюймовий тачскрін замінив перемикачі клімат-контролю, а ще є проекція на лобове скло. Позашляховик випустили у версії на 7 та 8 місць. Переднє сидіння тепер можна обладнати не лише електроприводом, підігрівом та вентиляцією, але й масажем. Серед інших опцій монітори для задніх пасажирів, акустика з 12 динаміками, камерами кругового огляду з позашляховим режимом та система напівавтономного руху ProPilot. На зміну 5,6-літровому V8 прийшов економічніший 3,5-літровий V6 Twin Turbo, який розвиває 425 кінських сил та 700 ньютонів на метр. Також доступна 3,8-літрова атмосферна шістка на 316 кінських сил. У парі з мотором працює нова 9-ступінчаста автоматична КПП. Позашляховик може буксирувати 3,8 тонний причіп. Також збережено повний привід зі знижувальною передачею, а новинкою стало електронне блокування заднього диференціала. Також є адаптивні амортизатори, пневмопідвіска зі змінним кліренсом та 6 режимів для різних типів бездоріжжя. Xpeng презентував у Китаї модульний летаючий автомобіль. У листопаді він здійснить свій перший політ, після чого почнуться попередні продажі комплексу за ціною приблизно у 280 тисяч доларів. Свій проект у Xpeng називають Land Aircraft Carrier. Він складається із самого літаючого авто та носія, який може його перевозити. Цим носієм є тривісний фургон довжиною 5,5 метри і шириною 2 метри. Летаюче авто Xpeng перевозиться в багажнику фургону, також там облаштовано п'ятимісний салон. Машина обладнана електромоторами, 800-вольтною батареєю і бензиновим генератором. Загальний запас ходу на бензині та електротязі сягає 1000 км, а зарядка батареї на 80% займає 18 хвилин. Характеристики самого літаючого автомобіля Xpeng поки що тримаються у секреті. Відомо лише, що це безпілотний двомісний квадрокоптер із вертикальним злетом та посадкою. Новий Xpeng Land Aircraft Carrier планують запустити у виробництво з 2026 року. Щороку збираються випускати по 10 тисяч таких сухопутних авіаносців. Класичне купе Renault 17 1971 року отримало друге життя. Спортивне авто перетворили на електромобіль. Електромобіль Renault 17 допоміг створити французький дизайнер Ора Іто. Значну частину кузовних панелей замінили. Автомобіль отримав сучасну світлодіодну оптику, його кузов занизили, а колісні арки розширили. Решітка радіатора стала тоншою, а замість дзеркал заднього виду встановили камери. Також ще встановили оригінальні колісні диски. У салоні з'явилось нове кермо, приплюснуте зверху та знизу.
Замість циферблатів в приладі встановили невеликі дисплеї. У оздобленні використані сукно та дерево. Замість 1,6-літрового 107-сильного бензинового двигуна купе Renault 17 отримала електромотор потужністю 270 кінських сил, встановлених на задній осі. Презентація моделі відбудеться на автошоу в Парижі. Електромобіль Renault 17 не стане серійним, проте французький автовиробник все ж готує електричне купе. Його планують випустити під маркою Alpine. Відбулась презентація нового Volvo XC90. Сімейний кросовер пройшов уже друге оновлення та надійде в продаж під кінець нинішнього року. Новий Volvo XC90 буде випускатись паралельно зі своїм наступником, електричним кросовером EX90, і навіть став схожим на нього завдяки тоншим фарам. А решітку радіатора навпаки зробили більшою. Крім того, замінили бампери та оновили ліхтарі кросовера. У салоні Volvo XC90 2025 покращили оздоблення, посилили шумоізоляцію та додали нові відсіки для дрібних речей. Крім того, встановили покращену мультимедійну систему зі збільшеним 11,2-дюймовим тачскріном. Як і раніше, пропонуватимуть варіанти на 6 та 7 місць. Відтепер усі кросовери Volvo XC90 електрифіковані, проте їх характеристики тримають у секреті. Версії B5 і B6 з дволітровими турбочетвірками доповнили 48-вольтовими м'якими гібридними установками, що знизило витрату пального на 15%. Топовий плагін-гібрид Volvo XC90 T8 отримав збільшену батарею і тепер здатен подолати 70 км в електричному режимі. Загальний запас ходу на бензині та електротязі зріс до 800 км. Крім того, новий Volvo XC90 отримав удосконалені системи активної безпеки та покращену пневмопідвіску. Нові автомобілі BMW зможуть змінювати свій колір. Виробництво таких машин планують почати через 3-5 років. Водії BMW зможуть змінювати колір кузова авто простим натисненням на кнопку. Це стане можливим завдяки спеціальній плівці з технологією електронних чорнил E-Ink. BMW розвивають нову технологію уже кілька років і раніше демонстрували її на концепт-карах. Керівництво німецького концерну така ідея сподобалась, і вони дали їй зелене світло. Спочатку це буде ексклюзивна опція для авто на окремих ринках, адже наразі ця технологія не надто дешева. Зміна кольору потребує небагато електроенергії. У перспективі BMW E-Ink дозволить відмовитись від традиційних цехів фарбування автомобілів. До того ж, вона дозволить убезпечитись від перегріву машини на сонці, змінивши її колір із темного на світлий. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі, посилання на котрі є у описі під цим відео. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.